Відносно повернення колишньої питання. Уявляєте, що жінка йде від чоловіка, вважаючи, що шлюб її обмежує. Але потім щиро розуміє, що помилилась. Я просто це питання ще бачив до початку стріму, я вже просто мене палало тоді, зараз не так палає. Каже, потім щиро вона розуміє, що помилилась, що проблема більше у тому, що вона себе накручувала і хоче повернути стосунки. Це рахується за повернення? Так. Усі ж роблять помилки. Так, але усі роблять різні помилки. І одна справа, якщо ця помилка це дійсно, ну, так би мовити, якась випадковість, чи ця помилка те, що можна списати на те, що ти просто людина, а кожна людина дійсно може в чомусь помилитись. Інша справа, якщо жінка у шлюбі вважає, що шлюб її обмежує. Коли ми кажемо шлюб обмежує, відповідно обмежує чоловік. Якщо ти, наприклад, питаєш, там, наприклад, це тебе б стосувалось. Ти її обмежуєш в чомусь. От вона так вважає, вона одружилась, а потім у неї якийсь такий якийсь світогляд, у неї якісь такі плани на життя, що ти її обмежуєш. І це ж не те, що у неї з'явилось і за хвилину зникло. У неї це було протягом багато часу. Не день, не два, не тиждень, не два. Скоріше за все, декілька місяців. Декілька місяців вона розуміла, що щось не те. Та вона живе не своїм життям. Не своїм життям. Хоче жити інакше. Хоче поруч мати якогось іншого чоловіка, іншу людину. А потім вона, ти кажеш, щиро там щось зрозуміла? Серйозно? Коротше, я вважаю, що це тільки здається, що вона там щось щиро зрозуміла. І ймовірність того, що через деякий час вона знову почне думати, що ці стосунки її обмежують, ймовірність цього, вона величезна. Просто неймовірно велика. Чи варто грати в таку гру? Ой, це, може, це саме мій випадок, що вона зрозуміла насправді. Це вже не кажучи про те, що в голові у того чоловіка, якому жінка каже, що шлюб її обмежує, а потім він готовий з нею продовжувати історію. Коротше, це стандартна ситуація, це стандартний варіант. Нічого хорошого після такого повернення не буде. Не треба будувати стосунки з людьми, які вас не поважають. Не треба будувати стосунки з дівчиною, яка не вважає тебе найкращим. Не треба будувати стосунки з тупою куркою. Треба себе поважати. Те, що ти описуєш, всі ці чотири речі перекреслюю.